Британське громадянство Романа Насірова підштовхнуло депутатів до нової законодавчої ініціативи. Вже цього тижня у парламенті можуть розглянути законопроект, що забороняє обіймати високі державні посади людям, які мають паспорти двох або більше країн. Про ці та інші плани депутатів Едуард Ганишевський.
Тема номер один на погоджувальній раді – меморандум співпраці з МВФ. Голів фракції обурило відсутність інформації, на яких умовах Україна отримає черговий транш кредиту.
Запровадження ринку земель, продажу земель сільськогосподарського призначення, підвищення пенсійного віку, підвищення тарифів. Через суд розсекретити умови цього таємного меморандуму з Міжнародним валютним фондом.
Представник уряду у свою чергу запевнив, усі так звані страшилки про меморандум не відповідають дійсності.
Обіг земель має бути розроблений в інтересах України та українців шляхом діалогу і консультацій з суспільством. Абсолютно пенсійний вік не обговорювався.
Ще одна ініціатива погоджувальної ради – позбавити мандату депутатів, які мають подвійне громадянство. За словами спікера, відповідний законопроект вже готовий. Справа за сесійною залою, так само, як і в питаннях реформування роботи парламенту.
По реформі парламенту робоча група напрацювала два законопроекти. І один напрацьовується, який стосується зміну в роботі нашій в п'ятницю самого графіку регламенту.
Також цього тижня обранці планують доукомплектувати комітети, адже близько 40 депутатів не входять до жодного з них. Не забули на погоджувальній раді і про зовнішню політику.
У довгі шухляди відклали ініціативи Народного фронту про впровадження візового режиму з Росією і законопроект про розширення санкцій. Тим часом Сбербанк визнає фейкові паспорти і документи ОРДЛО.
Завтра обранці планують ратифікувати угоду про зону вільної торгівлі з Канадою, а вже наступного пленарного тижня затвердити новий склад Центральної виборчої комісії. Едуард Ганишевський, Віталій Савенко та Юрій Кирча. Сьогодні канал «Україна».